Забарвлення мікроорганізмів за методом Грама в модифікації Синьова. На фіксований препарат кладуть сухий клаптик фільтрувального паперу, заздалегідь просочений однопроцентним спиртовим розчином кристал віолету і висушений, на який наливають дві-три краплі води і забарвлюють впродовж однієї-двох хвилин. Барвник зливають і, не промиваючи препарат водою, наливають розчин люголя на одну хвилину. Зливають розчин люголя і знебарвлюють препарат спиртом до зникнення фіолетових струмочків барвника. Промивають його водою і додатково забарвлюють протягом однієї-двох хвилин водним розчином фуксину Пфейфера. Барвник зливають, препарат промивають водою, висушують і мікроскопують.